Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю, о 18-й за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. І якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у Ютубі, маєте нагоду у коментарях ставити мені запитання. Я спробую на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже приємно і важливо знати, де є наша аудиторія. І сьогодні знову ж таки розпочинаємо наш інформаційний день тут у Вашингтоні, тут 11 ранку, із новини про чергові обстріли, чергові атаки на Київ, на Україну російськими дронами. І знаємо, що внаслідок сьогоднішньої нічної атаки загинула 33-річна жінка у Києві, 13 людей отримали поранення, пошкоджено 16 об'єктів, це цивільні авто, споруди і житлові будинки. Здебільшого ці всі дрони були збиті українськими системами протиповітряної оборони, але все ж таки уламки, вони якраз і пошкодили ці житлові об'єкти. Майже всі поранені зафіксовані у Голосіївському районі Києва, де уламки влучили у багатоповерховий будинок. Напередодні, коли у президента Сполучених Штатів Джо Байдена запитали про те, про що свідчить таке посилення російських атак на українську столицю, на Київ, він сказав, що це не є несподіваним, тому Україні треба продовжувати надавати все необхідне, сказав президент Байден. Коли ж у нього запитали про те, чи входять у це все, що необхідне, і ракети «Атакамс», він сказав, що це питання досі розглядають. Також ми знаємо, що сьогодні, за різними даними російських ЗМІ, від 25 до 32 безпілотників атакували Москву. Пошкоджено, кажуть, щонайменше два багатоповерхові будинки, і повідомляють, що більшість дронів збили на підльоті до російської столиці. Радник Офісу глави президента України Михайло Подоляк сказав, що Україна не причетна до атак на Москву, хоч і з задоволенням за ними спостерігає, сказав Подоляк. Думаю, більше про те, що відбувається, чому стають більш посиленими атаки на Київ, що відбулося у випадку із Москвою, можемо поговорити із моїм колегою Остапом Яришем, співведучим, який сьогодні працює із віддаленої студії. Остапе, привіт.
Вітаю, Юля.
Остапе, давай спершу поговоримо про посилення атак на Київ, тому що ми вже неодноразово, не один день бачимо, що кожної ночі росіяни намагаються атакувати Київ, чи то безпілотниками, чи то ракетами. Як коментують на Заході, про що свідчить така ескалація від Росії? Що вони намагаються досягнути цим?
Дійсно, Юлю, дуже насичений в плані обстрілів української столиці виявився травень, не лише столиці, інших українських міст. Знаєш, якщо дивитися на те, що пишуть оглядачі, як коментують посадовці, то передовсім звертають увагу, що незважаючи на те, що ці обстріли інтенсивні, майже кожної ночі відбуваються, вони, оглядачі відзначають роботу українських сил протиповітряної оборони, які збивають практично всі цілі, хоча дійсно бачимо ми, що в деяких випадках уламки падають на житлові райони чи місця, де є люди, і все-таки задають певних пошкоджень чи навіть жертв і поранених. От тому я дивився, що говорять посадовці американські. От, наприклад, Майкл Карпентер, це представник, голова місії Сполучених Штатів в ОБСЄ, каже, що США вітають успішну роботу українських сил протиповітряної оборони і будуть далі працювати над тим, аби ці сили ППО, Юлю, підсилювати. Так само, Юлю, якщо дивитися, що пишуть засоби масової інформації, то багато порівнюють ці останні такі інтенсивні атаки на Київ із діями нацистської Німеччини, коли вона насправді атакувала ракетами Лондон протягом Другої світової війни. Кажуть, що Росія таким чином намагається, зокрема, посіяти терор серед мирного населення, коли вона обирає саме такі періоди для атак. Переважно ми знаємо, це вночі відбувається, коли люди сплять, третя ранку, четверта ранку. Не випадково пишуть засоби масової інформації, це відбувається саме в такий час. Хоча, наприклад, так, вчора бачили ми, що була і денна атака на Київ, зокрема. Також оглядачі говорять про те, що і припускають, принаймні, що таким чином Росія намагається виснажити українську систему протиповітряної оборони, намагаючись атакувати різними цілями, чи то балістичними ракетами, чи то дронами, намагається визначити, де перебувають українські сили протиповітряної оборони, і зробити навантаження саме на їхню роботу для того, аби якимось чином досягнути своїх цілей. Пишуть, що це може, Юлю, бути одна із тактик.
Угу.
Втім, знову ж таки наголошую, що через західне обладнання все більше і більше таких цілей, зокрема складних цілей, балістичних ракет, вдається українським силам, Юлю, збивати.
Остапе, сьогодні також відбулася атака дронів на Москву. Це вже новина, тому що раніше такого не відбувалося. І ми знаємо, що в українському офісі українського президента сказали, що не причетна Україна до атак на Москву, хоча й з задоволенням за ними спостерігає, сказав Михайло Подоляк про це. Як коментують оглядачі сьогоднішню атаку дронами Москви? І якщо, наприклад, станеться так, що Україна відповідальна за ці атаки, що це може означати з точки зору, скажімо, легітимності цих атак, чи з точки зору західної допомоги? Чи коментують це якось оглядачі?
Юлю, багато коментую. Насправді, перед нашим ефіром я подивився, що про це пишуть у соціальних мережах, що про це пишуть також західні ЗМІ. І, знаєш, і різні реакції. Спочатку я звернув увагу на коментарі журналістів західних видань, які перебувають в Москві, які там живуть, працюють, висвітлюють події. От, зокрема, Стів Розенберг, це кореспондент BBC в Росії. Він звернув увагу на те, що чув нинішні вибухи, каже, 6:24 вранці, північний захід Москви, почув вибух, затремтіли вікна, почув ще один вибух. Це перший раз, коли мій ранок почався саме таким чином, от пише Стів Розенберг. Зі свого боку, журналісти Guardian, видання теж британського, Пьотр Саур, один з них, вони поспілкувалися із очевидцями цих вибухів, зокрема із одним з сторожів, охоронців елітного житлового комплексу поблизу Москви. Пишуть вони, що ці люди прокинулися від гучних вибухів, кожні 10 хвилин були ці вибухи, близько 6 ударів, чув цей співрозмовник видання Guardian. Щодо того, Юлю, хто може бути відповідальний? Дійсно, Україна наразі не бере відповідальність і каже, що не причетна до цих атак. І про це розгорнулася окрема дискусія серед оглядачів. Частина говорить, що дійсно це може бути насправді причетна Україна, таким чином намагаючись відволікти російську увагу. Дехто сумнівається в тому, що це справа рук українців. От Андерс Аслунд з університету Джорджтауна, він пише в Твіттері, він констатує той факт, що відбулася ця атака, але він не має відповіді, хто за цим міг стояти. Питає він, хто це зробив. У Твіттері відповідають йому прямо чи не прямо інші оглядачі-експерти, зокрема Сергій Сумленний, це оглядач, який є в Німеччині. Він, наприклад, має сумніви, що це могла зробити Україна, принаймні так він не вважає, каже, що українці досі атакували виключно чи військові цілі, чи стратегічні об'єкти Росії. І вважає він, що немає сенсу атакувати цивільну інфраструктуру чи житлові будинки невеликими безпілотниками. Каже він, що це лише дає Путіну більше потрібних аргументів для війни, і такі от атаки, на думку Сергія Сумленного, можуть критикувати, зокрема, в країнах Заходу. Ольга Лаутман, своєю чергою, це оглядачка Центру аналізування європейської політики. Вона вважає, що це могла бути зрежисована операція російськими спецслужбами. Каже вона, що це схоже дуже на їхній почерк, тому не здивується, якщо за цим стояли служби чи агенти ФСБ. Ось така думка від неї. Зі свого боку, інші оглядачі припускають по-інакшому. Зокрема, знаєш, Юлі, цікаво було глянути, що говорять блогери, чи журналісти, чи оглядачі консервативні, які, в принципі, якісь мали раніше неоднозначні коментарі, чи критикували Україну, саме тут у Сполучених Штатах. От один із них, Маріо Нафал, консервативний оглядач, якого багато читають саме із такого радикальнішого крила республіканської партії. От він пише, що незважаючи на те, що збитків було завдано небагато і немає серйозних поранених в цій атаці, це означає дуже серйозну ескалацію. Тут дуже він виділяє капслоком, жирними літерами. Каже він, оскільки Росія погрожувала відповісти якимось військовим чином, якщо будуть атаки на її території. Незрозуміло, яким саме військовим чином Росія має на це відповідати, ну, порівнюючи із її атаками на Київ в попередні дні, але ось така думка, що це може призвести до серйозної ескалації. Зі свого боку, говорячи про відповідь Росії, журналіст Wall Street Journal Меттью Луксмор звертає увагу на те, що насправді не було якоїсь серйозної поки що на цей момент реакції від Росії, незважаючи на риторику, що це неприпустимо, що це буде серйозною ескалацією, перетином червоних ліній. Пише він, що от Путін не звернув великої уваги на нинішні атаки безпілотниками, кажучи, що протиповітряна оборона спрацювала ефективно, виконала свою роботу. Такої ж лінії, каже цей журналіст, дотримуються державні російські ЗМІ і говорять про те, що в принципі нічого серйозного не відбулося. Тому каже він, що цього разу обходиться без ядерного бряцання зброї. Ми пам'ятаємо, так Росія використовувала неодноразово цю ядерну риторику про те, що можуть застосувати різні типи зброї. Пише він, цей журналіст, та інші оглядачі звертають увагу, що наразі нема такої риторики ні в засобах масової інформації Росії, ні в Путіна. Однак, знаєш, Юля, хотів би я звернути ще окрему увагу на статтю Financial Times. Ми говорили зараз про оглядачів, про їхні особисті думки, однак, здається, поки що найбільш детального аналізу, це саме Financial Times опублікували свою статтю, і вони пишуть, що ця атака дронами дійсно могла бути справою рук українських спецслужб, і що це може бути частиною формувальних операцій, про які ми багато говорили в попередніх ефірах. І вони проводять таку цікаву метафору, що це начебто як спритність рук фокусника, що ці атаки можуть бути в одному місці для того, аби відволікти увагу від чогось іншого важливого, що може відбуватись на інших ділянках фронту. Вони поспілкувалися з військовими експертами, і саме таку думку ці військові експерти висловили в коментарі Financial Times. Кажуть вони, що бачили ми раніше удар дроном чи спробу удару дроном по Кремлю. Пізніше бачили ми цю спробу увійти на територію Росії російських добровольців з території України. Потім були атаки безпілотниками в Чорному морі російського корабля. Зараз бачимо ще одну атаку безпілотників вже на Москву. І говорять ці військові експерти, зокрема поспілкувалися журналісти Зараз гляну, це Джон Спенсер, колишній майор армії Сполучених Штатів, який зараз працює в Інституті сучасної війни у Вестпойнті. От каже він, що це завжди є частиною війни. Такі операції із відволікання уваги, із посіяння також якоїсь, можливо, інформаційної паніки, із дестабілізації тилу Росії в тому числі. І каже він, що такі атаки демонструють, що та війна, яку Путін приніс в Україну, зараз повертається додому, до Росії, і показує, що, в принципі, Росія, в тому числі Юлію Москва, в тому числі елітні райони Москви, не є захищеними від таких атак. І ці атаки, якщо за ними дійсно стояла Україна, можуть бути, знову ж таки, частиною військової кампанії перед контрнаступом, для того, аби сформувати поле бою, для того, аби відволікти увагу, для того, аби внести якесь нерозуміння ситуації в російський тил і таким чином проводити далі, Юлі, свої наступальні операції і звільнення території. Насправді ситуація цікава, думаю, будемо мати більше коментарів. Цікаво за цим стежити однозначно.
Безумовно, Остапе, дякую за твій огляд, за твій аналіз. І сьогодні дійсно ми будемо говорити із американськими фахівцями для того, щоб почути їхню думку, яке значення можуть мати ці атаки, від кого б вони не прийшли, з точки зору політичного і з точки зору військового теж. Остапе, дякую тобі дуже. Побачимося вже завтра. Друзі, якщо ми говоримо про, знову ж таки, реакції на сьогоднішні атаки, не лише на Київ, але також от новина про атаку на Москву. Одне з питань, яке виникло в оглядачів після сьогоднішньої атаки дронів на Москву, це чи може це активізувати російське населення на опозицію Путіну? І війна стає більш відчутною для росіян зараз, зокрема через такі атаки, тому це легітимне питання, яке ставлять оглядачі. Що взагалі має потенціал активізувати росіян на супротив війни? Про це моя колега Ярина Матвійчук нещодавно спілкувалася із істориком Сергієм Плохієм, і ось, власне, фрагменти з їхнього інтерв'ю.
Російський народ за останні півтора року, поки від початку повномасштабного вторгнення, показав дуже високий рівень пасивності. Чи взагалі можлива опозиція в Росії і чи існують добрі росіяни?
Ми сьогодні бачимо найбільшу політичну еміграцію з Росії з часів революції 17-го року. Тобто це явно ознака дуже, дуже серйозної кризи. І ясно, що ці різні сили, вони роз'єднані, але вони поза Росією через те, що вони не підтримують так чи інакше цю політику, не підтримують цей режим. І для України, і для українців це є шанс вибудовувати відносини з тими, хто прийде в Росію після Путіна. Тобто ці люди, якщо відбудеться серйозна трансформація, вони не з'являться з нікуди. Вони, скоріше за все, з'являться з цієї відносно свіжої російської еміграції, бо будь-яка активність, політична активність сьогодні антипутінська неможлива в Росії. Тобто вона можлива тільки за кордоном. Чи вони об'єднані, чи вони, значить, добрі росіяни, напівдобрі, зовсім недобрі і так далі, і так далі. Це є ті кола, які мають найбільший шанс прийти до влади після кінця цієї війни і режиму. І українцям треба буде вибудовувати з ними відносини. Так що це момент, який абсолютно не можна легковажити. Це момент, який треба стратегічно українцям використовувати, мати на увазі, вибудовувати, розбудовувати ці відносини.
Сьогодні ж в ООН відбуватиметься засідання Радбезу, присвячене безпеці на Запорізькій атомній електростанції. Ядерний шантаж Росії – це ще одна річ, яка постійно відбувається. Ми знаємо, що ситуація на Запорізькій атомній електростанції є надзвичайно небезпечною. І Ярина Матвійчук, моя колега, також спілкувалася із Сергієм Плохієм про цю тему. Для чого Росія йде на ядерний шантаж, наскільки він може бути серйозним і які наслідки може мати? Давайте подивимося цей фрагмент теж.
Ваша остання книжка «Атоми й попіл. Глобальна історія ядерних катастроф» дуже вчасно з'явилася на полицях магазину. Це коли повномасштабне вторгнення почалося. А Росія повернулася знову зараз до ядерної риторики. В Україні різні політики, військові, експерти наполегливо повторюють, що ядерного удару з боку Росії не буде, що Путін не наважиться це зробити. А тоді як саме ядерна зброя в Росії стримує Захід, щоб, наприклад, сильніше допомагати Україні. А ви зробили величезне дослідження і щодо Чорнобиля, і інших ядерних катастроф. Який ваш аналіз ситуації? Чи зважиться Путін, наприклад, якщо українці ввійдуть в Крим?
Мій аналіз, що головна ядерна загроза не виходить з застосування ядерної зброї. Головна і найбільш реальна загроза виходить з захоплення ядерних об'єктів, такі як Запорізька станція. Те, що сталося в Чорнобилі, також на кілька днів було перервано постачання, електропостачання станції. А станція без постачання – це фактично шлях до Фукушими. Це те, що сталося там. Тобто всі ці ядерні англійською мовою meltdown, тобто фактично руйнування реакторів відбулося не через цунамі. Цунамі фактично Пошкодило лінії електропередач, а електрика потрібна для того, щоб качати воду і водою охолоджувати ці реактори. Так що найбільша і цілком реальна загроза походить саме від цього. Для цього не треба навіть воювати на території ядерної станції, не треба її бомбардувати. Досить для того, щоб бої довший період часу відбувалися навколо цієї станції, і фактично майже гарантовано ці лінії електропередач будуть під загрозою.
Тобто те, що зараз відбувається в Запоріжжі.
Те, що відбувається в Запоріжжі. Відносно застосування Путіним ядерної зброї, значить, все можливо, звичайно. Але я особисто вважаю, що це варіант маловірогідний. Маловірогідний через те, що після 45-го року у світі створилося фактично таке неписане табу на вживання ядерної зброї. І порушити це табу для Путіна – це фактично позбутися також підтримки чи загроза позбутися підтримки своїх головних союзників у цій війні, зокрема Китаю. Набагато більш вірогідно, я вважаю, можливість саме якоїсь ядерної катастрофи, ядерної аварії, пов'язаної з Запоріжжям.
Така думка професора Гарварду, історика Сергія Плохія. А сьогодні о 22-й за Києвом в програмі «Час Тайм» будемо більше говорити про безпеку навколо Запорізької атомної електростанції. Тому обов'язково стежте за цим, буде включення із Організації Об'єднаних Націй. Друзі, дякую вам за активність. Бачу, що на зв'язку є Рівне, Рим, Італія, Німеччина, вітає Христинівка Черкаської області, Варшава, Польща, також на зв'язку Чехія, дивиться нас Харків, на зв'язку Київ рідний, Луганськ, Ужгород, Яворів, Луганськ, Запоріжжя, Кривий Ріг, також інші міста і країни. Зокрема, бачу питання про те, чи не планують збільшити передачу Україні засобів протиповітряної оборони, і також, що означають коментарі Байдена про Атакамс. Насправді, збільшення поставок протиповітряної оборони – це постійна тема спілкування американських і українських посадовців, а також засідання контактної групи з оборони України, в якій беруть участь понад 50 країн. Зокрема, очікується, що Італія зараз може допомогти Україні з додатковими системами протиповітряної оборони. Що ж стосується Сполучених Штатів, то ми знаємо, що засоби на допомогу захисту неба є в найостанніших пакетах військової допомоги. Але щодо атакамсів, то президент Байден просто сказав, що це питання досі розглядається і не виключено. Принаймні, не виключено, що теж гарно чути. Друзі, ще одна тема, про яку ми хотіли сьогодні поговорити, це теж важлива тема, яка стосується фінансового благополуччя України. Сьогодні Міжнародний валютний фонд оголосив про успішне завершення перегляду програми розширеного фінансування для України. І, власне, через ці успішні висновки Україна має отримати доступ до другого траншу обсягом майже 900 мільйонів. Більше про те, що відбувається, можемо поговорити з нашою економічною оглядачкою Оксаною Бедратенко, яка приєднується до ефіру. Оксана, дякую, що приєднуєшся.
Вітаю.
Оксана, розкажи спочатку, що, власне, стало основою цього успішного перегляду програми і коли Україна зможе отримати доступ до другого траншу обсягом 900 мільйонів?
Україна може отримати цей доступ, як очікується, вже в середині червня, після того, як в найближчі тижні виконавче правління фонду проведе своє засідання і узгодить це. Сьогодні під час прес-конференції в фонді сказали, що Україна для того, щоб виконати умови першого перегляду, виконала всі кількісні критерії для цього траншу. Це є гарною новиною. Ще одна гарна новина є те, що МВФ переглянув на краще оцінив стан української економіки. На початку цієї програми, яка почалася 31 березня, фонд оцінював, що українська економіка цього року впаде і падіння буде складати від мінус 3% ВВП або в найкращому випадку зростання 1%. Тепер перегляд відбувся, і це зростання від 1 до 3%. Тобто таке покращення оцінок ВВП від МВФ. Я запитала в місії фонду, на чому базуються ці висновки, і вони вказали на достатньо позитивні результати першого кварталу, краще, ніж очікувалося. Тобто, попри всі нещадні обстріли енергоінфраструктури, попри війну, українська енергосистема змогла відновитися, як мені сказали в фонді, і інфляція знижується, також стабілізовано курс валют та інші параметри. Тобто є речі, які свідчать про макроекономічну стабілізацію. Я також запитала у представників місії про законопроект 8401. Це була одна з основних моментів для цього перегляду. Серед іншого, цей законопроект, який в першому читанні затвердила Верховна Рада вчора, він передбачає повернення до довоєнного оподаткування для певної категорії малого бізнесу. Тому моє питання стосувалося того, чи де знайти баланс між тим, щоб все-таки дозволити відновитися економіці, щоб не задавити її податковим тягарем, і з одного боку, з другого боку збирати ці кошти в бюджет. І Гевін Грей, який є головою місії фонду щодо України, він сказав, що прийняття цього законопроекту є важливим сигналом від українського уряду. Тобто для фонду, для донорів, як вважають в МВФ, це важливий сигнал того, що український уряд готовий до складних кроків в цій ситуації. І це, за словами Грея, дасть впевненість фонду також і донорам в тому, що вони будуть виконувати свої зобов'язання, взяті на себе в рамках загальної програми. Ще одне питання стосувалося військових витрат. Це інший кореспондент задав стосовно того, що в українських ЗМІ багато писали про те, що ініціативи зі збільшення військових витрат викликають негативну буцімто реакцію в МВФ. Але зараз фонд сказав, що питання військові витрати – це суверенні рішення України, вони не займають з цього приводу жодної позиції. Хоча також Кевін Грей заявив, що, звичайно, фонд слідкує за всіма новинами, які тим чи іншим способом можуть торкатися бюджетної стабільності України.
Оксана, у нас лишається 2 хвилини. Яких іще наступних кроків очікує фонд і чого, власне, Україна може очікувати від міжнародних інституцій з точки зору підтримки? Тому що 900 мільйонів – це, звичайно, хороша сума, але потреби України і втрати України за час цієї війни є надзвичайно великими.
Так, потреби справді надзвичайно великі, і це, як фонд завжди підкреслює, це частина фонду, це 15,6 мільярда доларів на 4 роки, і це частина більшої, ширшої програми донорів в 115 мільярдів доларів. Але, звичайно, фонд, його програма також полягає в тому, що це є умови, які мають підготувати Україну до вступу до Євросоюзу. І вже наступними кроками, які очікуються від України, які будуть контрольовані в вересні і в жовтні, є повернення до декларацій активів чиновників, а також боротьба з відмиванням коштів і фінансуванням тероризму.
Оксана, дякую тобі дуже за твій аналіз. На зв'язку була Оксана Бедратенко, розповіла нам головні новини з Міжнародного валютного фонду. Друзі, дякую вам дуже за те, що ви активно коментуєте. Бачу, що на зв'язку також приєдналася Норвегія, також дивиться нас Дніпро. Бачу, питають, зокрема, теж про протиповітряну оборону. Чи готові США надавати, Тарас питає, чи готові США надавати нам ту зброю, яка нам необхідна? Атакамс, касетні снаряди, інші непопулярні види озброєнь, питає Тарас. А що ми чуємо найостанніше від, зокрема, президента Сполучених Штатів Джо Байдена? Вчора, коли у нього запитали про те, як він може прокоментувати найостанніші атаки, посилення атак росіян на Київ, він, зокрема, сказав, що це його не дивує, і саме через це Сполучені Штати і країни коаліції, яка надає допомогу Україні, мають надавати Україні все необхідне. І ми бачимо певні поступи в цьому плані, зокрема, у питанні винищувачів F-16. Бачимо, що тренування має розпочатися вже незабаром, і очікується, що в наступні місяці будуть ухвалювати рішення про надання саме цих видів озброєнь, зокрема винищувачів четвертого покоління. Невідомо точно які, хто їх буде надавати, але поступи тут є. Щодо атакамсів, Тарасе, ви, напевно, чули в Президента Байдена вчора запитали про те, чи Атакамси – це та зброя, яку Сполучені Штати на цей момент готові надати. І президент Байден сказав, що це питання розглядається, або це питання у грі, тобто не виключив це надання. Раніше ми чули низку коментарів від Сполучених Штатів з насправді поясненням, чому вони не можуть надавати Атакамси на цей момент. А поки що президент Байден цього не виключив. Тому будемо бачити, як будуть розвиватися події далі. Але якщо ми подивимося, як розвивалася допомога, яку надавали Сполучені Штати, то вона постійно видозмінювалася, і ті види озброєнь, які раніше не надавалися, надаються зараз. Тому будемо бачити обов'язково, якщо будуть якісь оновлення, розкажемо вам тут і в інших програмах Голосу Америки Українською. Друзі, дякую вам дуже за активність. Обов'язково приєднуйтеся до програми «Час Тайм» о 22-й. Там буде більше подробиць, зокрема коментарі американських оглядачів, американських дипломатів на атаки дронами на Москву. Що це може означати з політичної точки зору, а також із військової. Обов'язково поговоримо про це, а також про засідання ООН. Приєднуйтеся і на все добре.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.